Я прошу пробачення, як живете, які ваші проблеми. Проблеми? Та оце Верховної Ради не задоволені. Чому? Та правительство у нас погане. А чого ж воно погане? Та... Та... За... За... Нема правової держави. Закон Нема... погані, так. Да. А є надія на завтрашній день? Надії. Надії є. Ну я думаю, що все буде добре. Це просто такий перехідний період, так що, я думаю, що буде нормально. Ну, взагалі, надіжда вмирає последній, поэтому да, що... будемо сподіватися. Молодь, нови люди. Такие вони разные, не схожи на И проблеми в них теж разные. И шляхи развязать. Это розвязания. моя работа. Выходит, что Марисабель и я мешаем в твоих делах. Ну почему? Это не так. Я очень люблю вас. Любовь надо доказывать на деле, Марьяна. Слова пустой звук. И доказательством твоей любви... Будет согласие на поездку с нами. Луис Альберта ради всего святого. У тебя есть неделя подумать. За это время я поговорю с доктором. И я уверен, что он порекомендует тебе ехать. Нет. В любом случае, я останусь дома. Я никуда не поеду, Луис Альберта, не поеду. Мариана. Мариана, не уходи. Знаешь, я не могу сказать, не могу. Мариана, что с тобой? Да, мы идем, мы никуда не идем, мы уже пришли. Мы уже пришли. Мы в пассивной оппозицией ко всему. Я бы, если бы я что-то мог такое, я бы, может, еще-то и сделал для хорошей жизни. Но в принципе у меня только осталось такое одно недовольство всем и все. Максималистское такое недовольство. Есть такое выражение, но у Фьючи будущего нет, поэтому раньше у старшего поколения были какие-то идеалы. Ну пусть религии не было, ее разрушили, но на что-то еще люди надеялись, у них была вера в светлое будущее. А сейчас мы говорим, будущего нет. Мы не можем сказать, что мы все составляем какую-то группировку, или, как вы говорите, бригаду. Мы просто, мы все вместе, но каждый по-своему. Мы не знаем, куда мы идем, но знаем, от чего мы уходим. А уходим мы от лжи и лицемерия, которого вокруг сейчас очень много. Скажите, пожалуйста, как вы сейчас поживаете? Свежие фантазии. Какие ваши Свежие проблемы? Мысли, а? Какие ваши проблемы? Э, Проблемы. Житейские, бытовые. Скажите, пожалуйста, вы можете дать прогноз на какое-то ближайшее будущее? Вы знаете, хочется рассказать одну притчу. Учитель физики, когда у него один учитель физики, одной из полтавских школ, когда у него спросили, как вы можете выразиться о будущем, настоящем и прошлом, то он, то он подошел к доске. І сказав, что прошлое, наши прошите годы, ми, наприклад, пройменуємо з семеркой. Наше настоящее есть Х. Если ми сотрем прошлое, останется наше настоящее. Если ми сотремом наше настоящее, не останется ничего. Птах щастья завтрашнього дня. Де він? Який він? Якого він кольору? Традиційно синій, чи синьо жовтий, а може червоний? Хто знає? От завтра розвиднеться. То й побачимо. А хто його буде ловити? А ловити його будуть люди молоді, енергійні, дужі, чесні, красиві. Тож хай ловлять, ловіть і зловить. А зараз на жовтневій рух спадає, замовкає річ. Завтра день новий засяє, вечір ніч. Сьогоднішній день, буденний, невиразний і нестерпно довгий, день вчорашній вже згорів розтанув, а завтрашній чомусь ніяк не хоче наступати. І в цьому нескінченному сьогодні блукаємо ми по інерції в пошуках хліба насущного. Чи багато нам зараз потрібно якось цей день протриматись, і на наступне, якщо вдасться запаси зробити, теж по інерції? На завтра. А яке воно буде те завтра? І коли воно настане? Хто знає? Всім зараз нелегко. А як зараз Тим, чиї і неповторні 16-18 років випали саме на ці не найкращі, м'яко кажучи, часи. І інших не буде. Тому ніколи їм підтягувати пояси, чекати, терпіти. Їм потрібно все і зараз же, негайно. Що... навпаки, бачите, які вони веселі. Сколько зв'язд на небе серебра Завтра буде лучше, чим вчора. Лучше чим вчора, лучше чим вчора. Завтра лучше, будем вчора. Добрий день, можна вас запитати? Скажіть, будь ласка, куди ви йдете, про що мрієте, на що сподіваєтесь? Яким бачите своє майбутнє? Що з вами буде через рік, через п'ять, через десять? Ви не можете сказати? Ні, не можу. А скажіть, завтра буде краще, ніж вчора. Краще, ніж сьогодні. Вряд ли. В своє майбутнє ми надіємося, воно буде дуже гарним. дуже гарним. Дуже гарним. І буде краще, ніж сьогодні, Раще? і буде краще, ніж вчора. Ми на це надіємося. А як воно буде, ми не знаємо. А завдяки чому? Ну, завдяки нам, мабуть. Якщо ми його не зробимо, то його не за вона б не зробить. Завдяки завдяки вашому бізнесу. Да. Так. Текло. Слюбовь сохрани. Серце, любовь сократил аптиця удачи. Опять улетить. Хлопці, добрий день. Добрий день. А скажіть, як ваші справи? Як ви живете? Скрутно. А чому? А хто за таку роботу багато платить буде? А що іншої роботи нема? А помістаємо. Не Є, ну за роботу спочатку треба чим-то заплатити, щоб потім робити. Зрозуміло, скажіть. А на що ви сподіваєтесь, про що ви мрієте, куди йдете? Фу. Мечти. Хто я знаю? Не знаю, абсолютно не знаю. А що буде завтра з тобою через рік, через п'ять років? Ти думав? Не думав. А ким ти хочеш бути? Не знаю. Зараз поки трудно представити. Кем я буду, профессию не знаю, то, что сложно, конечно. То есть сейчас. вы пока живете сегодняшним днем, да? Да, как всегда, вся молодежь, по-моему, всегда живет сегодняшним днем. Ну что, жизнь погана. То, что ты клим уже за руку в керя будет кричать. Утро завтрашнего дня what's uh -huh. Скажите, пожалуйста, куда вы идете? О чем мы мечтаете? Идем, мы идем к светлому будущему коммунизма. Ну неправда. Ну как неправда? Правда. Но если не коммунизма, то капитализм это 100%. Я бы вернулся в брежневские времена. Вот. самая хорошая жизнь. как? Мы бы оставили так, как есть. Как сегодня, да? И лучше не надо. Почему? Можно и лучше. Ну, либо не хуже. Да. I need you.